Машини, що допомагають вирощувати хліб. Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пройти шляхом маленького зернятка пшениці та познайомитися з машинами, які допомагають хліборобам вирощувати хліб. Не відразу стали зерна хлібом тим, що на столі. Люди довго і невтомно працювали на землі. Не кожен поле оре, але кожен хліб їсть. Важка справа хліб виростити. А ви знаєте справжню ціну хлібного зернятка? Щоб посіяти поле, спочатку потрібно його зорати. В цій справі нам допоможе сільськогосподарська машина, яка має назву трактор. Для того, щоб зорати поле, до трактора потрібно приєднати плуг. Дивіться, як чудово виходить. Тепер земля наша буде м'яка і пухнаста. Таку землю можна сіяти зерно. Щоб посіяти зерно, потрібен інший агрегат, який має назву сівалка. Вона приєднується також до трактора замість плуга. Приєднали сівалку і поїхали в ангар. Ангар – це приміщення, де зберігається зерно, техніка та обладнання. Тільки найліпші зернятка відбираються для висівання, щоб отримати найкращий урожай. До зерняток засипається і добриво для того, щоб був кращий урожай. В полі рівно та спритно висівається пшениця. З такою технікою все під силу. Посівна закінчена. А ось і дощик. Дуже доречно, адже поле потрібно полити після посіву. Після дощику через деякий час зернятка починають проростати. Ось і осінь прийшла. Взимку сніжок вкриє наше поле, наче ковдрою. І тоді будь-який мороз не зашкодить нашій пшениці. Весна. Щоб бур'яни не зашкодили нашому урожаю, поле потрібно вчасно окропити спеціальною рідиною проти бур'янів. Називається гербіцид. В цьому нам допоможе вертоліт. Вертоліт потрібен, щоб колесами не наїхати на вже високі молоді рослини. Подивіться, як багато обробив посівів наш вертоліт.
Схоже, що наш врожай уже дозрів. Тепер в поле виходить комбайн. Це диво техніки. Комбайн косить пшеницю і відразу відділяє наші зернятка від колосків. Зерно збирається в накопичувач, і коли він наповниться, то доведеться покликати на допомогу нашу вантажівку, щоб розвантажитись і продовжити збирати урожай. Вантажівка везе зерно в зерносховище. Ось так. Тепер зрозуміло, скільки праці вкладається, щоб з'явилося маленьке зернятко. А що далі, спитаєте ви? Пшениця не тільки корм для птахів і тварин. Пшениця – це те, з чого роблять борошно. Спочатку зерно мелять, а потім з борошна випікають хліб. Коровай, з тортиками, звісно. А хліб, як відомо, всьому голова. Також з борошна роблять різноманітні макаронні вироби, які нам дуже до вподоби. Ось таке важливе місце займає в житті людини це маленьке зернятко. Який довгий шлях воно проходить перед тим, як з'явитися в нас на столі у вигляді одного із продуктів. На цьому все. Якщо вам було цікаво, пришліть свої малюнки про те, що вам найбільше запам'яталось. Бувайте!